Зараз у нас проходить заняття з тактичної медицини. На цьому занятті ми розповідаємо, що взагалі таке тактична медицина, для чого вона потрібна. Вивчаємо з людьми склад загальновійськової індивідуальної аптечки, які засоби знаходяться в цій аптечці, для чого вони потрібні і як їми користуватися. Розповідаємо людям, які є етапи надання домедичної допомоги, використовуємо теоретичні заняття, потім переходимо до практичних. Люди все це відпрацьовують власними руками для того, щоб якісніше це зрозуміти. Не просто послухати, подивитися, а на собі це відчути.
Делаем имитацию ночью. Ночью вы фонариком подсвечивать не будете, потому что туда сразу прилетит.
Створюємо умови, коли людина може не бачити чогось і, відповідно, має робити все машинально, так би мовити, щоб у людей вироблялася м'язова пам'ять, тобто, щоб вони все робили більш автоматично, так би мовити.
Вот, вот, вот это значит есть.
Увагу приділяємо переміщенню постраждалого на полі бою, як вони будуть в умовах бойових дій. Люди тренуються, розуміють, що це важко, але ми даємо їм змогу тут навчитися цьому.
Снимай повязку, повязку. И смотри, как ты наложил турникет.
Достатньо якісні знання надаються курсантам. Рівень інструкторів у нас достатньо високий. Зараз у нас багато інструкторів проходять підготовку за кордоном, приїжджають до нас з міжнародними сертифікатами. І надалі, я думаю, що рівень підготовки буде підвищуватись завдяки підвищенню кваліфікації наших інструкторів загалом.